Вітаю! Тема десятковий дріб, запис десяткових дробів. Будь-який звичайний дріб, знаменник якого є розрядною одиницею 10, 100, 1000, можна записати у вигляді десяткового дробу. Спочатку записують цілу частину, далі кому, далі чисельник дробової частини. Наприклад, 8,17. Записуємо цілу частину, ставимо кому, записуємо чисельник дробової частини. Читаємо так само 8,17, 7,3, 7, ставимо кому і записуємо чисельник дробової частини. Читаємо 7,3. Якщо дріб правильний, то перед комою пишуть цифру 0, оскільки такий дріб не має цілої частини, а значить вона дорівнює 0. Наприклад, 13 сотих, 0 цілих і чисельник дробової частини 13, 0,13, 8 десятих, 0 цілих, ставимо кому і записуємо чисельник дробової частини. Читаємо 0,8. Якщо в чисельнику менше знаків, ніж нулів у знаменнику, то після коми перед цифрами чисельника треба дописати ту кількість нулів, якої не вистачає. Наприклад, 3,41 тисячна. Знаменник має 3 нулі, а чисельник лише 2 цифри. То коли будемо записувати десятковим дробом, ми ставимо 3, кому, записуємо 0 перед 41. Тобто ми отримаємо 3,41 тисячну. 7,3. 3, один знак, а в знаменнику у нас 4 нулі. То перед трійкою запишемо ще 3 нулі, щоб разом було 4 знаки. Тобто 7,3. У загальному. У записі десяткового дробу завжди є ціла та дробова частина, їх розділяє кома. 17,295 тисячних, 0,15 тисячних. У десятковому дробі після коми має стояти стільки цифр, скільки нулів у знаменнику відповідного звичайного дробу. 1 десята, 0,1, 1 сота, 0,1 сота, 1 тисячна, 0,1 тисячна, 1 десятитисячна, 0,1 десятитисячна.
У таблиці 49 ви бачите назви розрядів десяткового дробу і число 123,4506 сто тисячних. Тобто після коми спочатку стоять десяті, потім соті, потім тисячні, десятитисячні, стотисячні, мільйонні і так далі. Виконаємо вправу. Запиши десятковим дробом. 9 десятих – це 0,9. 37 сотих. Ціла частина відсутня, тому пишемо 0,37. 7 тисячних. 0 цілих, в знаменнику 3 нулі. То ми повинні дописати перед числом 7 ще 2 нулі, щоб кількість знаків вирівняти. Тобто буде 7 тисячних писатися ось таким чином 0,7 тисячних. 2,7. 2 цілі і 7 десятих. 7,1. 7 цілих, розділяємо кому. А в знаменнику 2 нулі має розрядна одиниця, а у нас в чисельнику лише одне число, то перед одиницею допишемо 0. Тобто 7,1 пишеться таким чином. 491 тисячна, тобто 0,491 тисячна. 1,17, 1,17, 5,17 тисячних. Знову бачимо в знаменнику розрядна одиниця має 3 нулі, а у нас лише в чисельнику 2 знаки, то перед 17 допишемо 0. 5,17 тисячних пишеться таким чином. А тепер навпаки запишемо звичайним дробом. Це набагато простіше. 0,1. 1 десята. 0 цілих ми в звичайних дробах не писали. 0,4. 4 десятих. 2,5. 2,5. 12,8. 12,8. 0,5. 0 цілих ми не пишемо. 5 сотих. 11 сотих.
Розглянемо таку задачу. Виразіть 5 копійок у гривнях, 15 грам у кілограмах, 25 см квадратні у квадратних метрах. Відповідь подайте десятковим дробом. 5 копійок – це 5 сотих гривень, тобто 0,5 гривень. 15 грам – це 15 тисячних кілограм, тобто 0,15 кілограм. А 25 см квадратні – це 25 десятитисячних метрів квадратних, тобто 0,25 десятитисячних метрів квадратні. Розглянемо зображення десяткового дробу на координатному промені. Десяткові дроби, як і звичайні, можна позначити на координатному промені. Наприклад, щоб на координатному промені позначити десятковий дріб 0,6, спочатку запишемо його у вигляді звичайного дробу. 0,6 дорівнює 6 десятих. Потім поділимо одиничний відрізок на 10 рівних частин, кожна з яких становить 1 десяту, тобто 0,1 одиничного відрізка, і відкладемо від початку променя 6 таких частин. Маємо точку А з координатою 0,6. Для того, щоб позначити число 1,3, поділимо відрізок між числами 1 та 2 на 10 рівних частин і відкладемо від числа 1 вправо таких три відрізки, таких частиночки. Маємо точку Б з координатою 1,3. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 10 клітинок зошита. Познач на ньому промені дроб. На цьому промені дроби. Координатний промінь має початок точка О з координатою 0 та не має кінця напрям Х. Шкала, це у нас одиничний відрізок 10 клітинок, від одинички до 2 знову 10 клітинок, від 2 до 3 знову 10 клітинок. Так, для того, щоб позначити 0,2, пригадаємо, як це число записати звичайним дробом. Це 2 десяті. Тобто одиничний відрізок поділили на 10 частиночок і взяли дві таких частиночок. Тобто 0,2 будуть знаходитись на дві клітинки від точки О. 0,7 це 7 десятих. 7 клітиночок від точки О.
0,9. 9 десятих. 9 клітинок від точки О. 1,2. 2 клітиночки від одиниці. І 1,5, 5 клітиночок від точки Є. На цьому урок завершую. Дякую за увагу. До зустрічі!